Сьогодні подивимось на 7 фільмів за участі однієї з найпопулярніших голівудських акторок Анни де Армас. У цих картинах вона постала в різних образах і показала різні грані свого таланту. Згадаємо як новинки, так і цікаві роботи минулих років, які варто побачити кожному фанату кіно. Поїхали! Коли Єва була маленькою, озброєні люди під керівництвом чоловіка на прізвисько Канцлер залишили її сиротою. Дівчинку взяла під опіку директриса Нью-Йоркської балетної школи, яка водночас керувала академією для найманих вбивць. Не досягнувши успіхів в класичному балеті, але блискуче закінчивши бойові курси, Єва вирушає до Європи, щоб помститися за смерть свого батька. Палаючи жагою помсти, вона потрапляє до Континенталю, легендарного готелю, де сходяться найнебезпечніші кілери світу. Тут вона починає полювання на тих, хто зруйнував її життя, і поступово наближається до мети, стикаючись з елітою найманців, включаючи John Wick. У 1929 році доктор Фрідріх Рітер і його дружина Дора Штраух залишають Німеччину, прагнучи втекти від обмежень вищого суспільства. Вони оселяються на Галапагоських островах, намагаючись вести просте життя та присвячуючи час роботі і усамітненню. Проте їхні плани змінюються з прибуттям нових поселенців, серед яких родина Вітмерів і баронеса Елоїза Боске де Вагнер Верхорн. Постійна боротьба за обмежені ресурси і конфлікти між поселенцями загострюють напруженість на острові. Ревнощі і жадібність стають постійною складовою їхнього життя, змушуючи кожного шукати спосіб покращити своє положення у цьому місці. Норма Джин Мортенсен провела дитинство без стабільного родинного тепла у притулках і під опікою далеких родичів. Вона стикалася з приниженнями та спробами насильства, а раннє заміжжя і перші роботи були способом змінити життя. Завдяки зовнішній привабливості Норма привернула увагу фотографів і кінопродюсерів. Незабаром Норма стає відомою акторкою і співачкою, до якої в Сполучених Штатах ставляться як до ікони стилю. Але попри зовнішній успіх, її життя залишається складним і наповненим труднощами.
Звичайний фермер Коул Тернер знайомиться на ярмарку у Вашингтоні з арт-кураторкою Седі Роудс, яка подорожує світом. Він переконує себе, що зустрів дівчину своєї мрії і, не попередивши Седі, вирушає за нею до Лондона. Прибувши на місце, Коул дізнається, що Роудс працює спецагентом ЦРУ і бере участь у секретних операціях. Друге побачення Тернера перетворюється на небезпечну пригоду, в якій він опиняється втягнутим в міжнародну змову. Тепер Коул мусить діяти обережно, щоб вижити і допомогти Седі у виконанні її місії. Мелінда та Вік живуть зі своєю донькою Тріксі в маленькому містечку Літл Веслі. Він успішний інженер-робототехнік, який рано пішов на пенсію, щоб більше часу проводити з родиною, але шлюб давно втратив колишню пристрасть. Щоб уникнути конфліктів через розлучення і розподіл майна, пара домовляється про вільні стосунки. Незабаром один за одним за незрозумілих обставин гинуть коханці Мелінди, після чого і так натягнуті відносини перетворюються на справжнє пекло. Барт Бромлі працює нічним портьє в готелі. Він розумний, але через синдром Аспергера не може вільно спілкуватися з людьми. Щоб навчитися цьому, Барт потай встановлює камери в номерах і спостерігає за гостями, намагаючись копіювати їхні звички та поведінку. Одного вечора хлопець стає свідком жорстокого вбивства. Поліція починає підозрювати саме його, адже всі докази вказують на нього. У цей час в житті Барта з'являється Андреа. Вона здається єдиною людиною, що ставиться до нього по-справжньому тепло. Та поступово Барт починає розуміти, Андреа опинилася в небезпеці і він може стати єдиним, хто здатний її врятувати. Еван – успішний архітектор і турботливий сім'янин. На вихідних він лишається вдома сам, поки дружина з дітьми відпочивають на пляжі. У розпал зливи на порозі їхнього будинку з'являються дві юні незнайомки, які просять сховатися від негоди. Спершу це здається випадковістю, але невдовзі дівчата починають поводитися дедалі дивніше. Вечір закінчується необдуманою близькістю, а вранці Еван розуміє, що опинився у пастці. Гості не збираються йти і перетворюють його дім на арену психологічних ігор і тортур. Тепер йому доведеться знайти спосіб не лише вирватися з рук незнайомок, а й врятувати своє життя.
Сподіваюся, ця добірка допомогла пригадати улюблені ролі Анни де Армас або знайти щось новеньке для перегляду. Якщо тобі сподобалося відео, залиш коментар, який фільм за участі Анни твій улюблений. Постав лайк і підпишись на канал, щоб не пропустити нові цікаві добірки.